Я навіть не знаю, може це і срібло, а може мідь. Колір, то подивіться який. Дивіться, ще одна. Дивіться, є така знакова знахідка. Голіаф реально так глибоко б'є. І в мене монетка. Тут застрягла, вросла. Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирушив на пошуки в нове місце для мене. Вважаю, що воно перспективно цікаве. Бачите, такий гарний схил. Навіть така невеличка річечка є. Це схил є південний. Тому щось може бути цікаве по знахідках. Не знаю, сьогодні взяв катушку Голіаф велику. Будемо копати сьогодні якісь цікаві глибокі сигнальчики. І щоб початок не затягувати, буду вже розкладатися, починати пошуки. Ви не переключайтесь. А якщо дивитесь це відео, то обов'язково щось цікаве знайшов. Ну що, поїхали. Якщо чесно, скільки раз вже переконуюсь, і не один раз переконався, що Голіаф реально так глибоко б'є. І в мене монетка. Ось така ямка в мене. І ось бачите, зелененьке лежить. Ну, щось радянське. 15 копійок, бачите, по рельєфу. Сьогодні така погодка суперська. Взяв з собою каву, взяв бутики, взяв снікерс. Тому сьогодні ще буде у нас гарненький обід. Ну що, шукаємо далі. Що, є сигнальчик? Дивимось. Може бути щось поверхневе, а може бути щось цікаве. Так. О, я її бачу звідси. А ви? Може, звісно, це не монета, але ось. Отак. Дивіться, яка маленька. 2 копієчки, скоріше за все. Щось поки нам іде на радянщину. Але подивіться, який рік. Їй вже більше, ніж 90 років.
Якщо такі монетки тут трапляються, я, до речі, ямок не зовсім бачу, щоб хтось копав, то у нас є ще можливість щось більш-менш цікаве знайти. Початок і ранок непоганий. Тут, звісно, вже до мене якась тваринка порилась, але ну, я в прямому сенсі тваринка. Бо поки що я копаних ямок не бачу. Опа. Бачите, де трошечки зверху немає листя. Земля взялася. Ямку розкопав. Сигнальчика немає. Дуже гарно дзвенить. Будемо перевіряти. Там. А, ось. Дивіться, ще одна. Сьогодні, слухайте, в мене як не коп, так день радянщини. Щось треба міняти. 56-й рік. Двоєчка. Фух, ну що, друзі, глядачі, знайомі, хто мене дивиться. Присів я трошки відпочити. Можна сказати, що такий коп у нас видався до обіду. Подивимося, що буде після, коли підзарядимось новими силами і підемо шукати. Зараз покажу місцевість, така гарна. Бачите, тут вирізали ліс, але зробили такі канавки і будуть садити новий ліс. Ось такий в мене привальчик. Сьогодні в мене така картопелька з яєчком, дружина пожарила, попіклувалась про мене. Такий хлібчик тостовий буде. Кава, обов'язково кава. Це мені теж дружина подарувала, до речі. І, ну як же ж без снікерсу. Три шматочки, ну якби вже два, один з'їв. Третій буде в обід, і потім другий в обід, а третій вже буде після копу, щоб так трошки підсолодити собі життя. Хто дивиться відео, щось смакує, всім приємного. Ну і до зустрічі вже на копі. Знайшов таку знахідку, яку я, в принципі, не люблю копати і з собою ніколи не забираю. Але показати вам покажу. Ось бачите.
Цілесенька. Ось. Я їх покладу назад і закопаю. Йду в сторону автомобіля, але йду, ну якби, по тому самому руслу ріки, колись тут, я думаю, вона була. Іду по іншій стороні. Може, ще нам щось цікаве та трапиться. Дуже довго шукав. А це, бачите, конинка така. Ось. Непогано. Значить, тут був рух. Ходили люди, їздили на конях та й щось губили. Дивіться, є така знакова знахідка. Ось бачите, який такий кований цвях. Ну, скажу так, що в лісі просто так вони розкидані не будуть. Це може говорити про те, що десь була домова ямка, о, точніше, будиночок, да, але ось тут є таке невеличке блюдце, бачите? Можливо, це щось і воно, можливо, якась стояночка була, не знаю. Ну, зараз покрутимось. Може, будуть якісь ще кольорові сигнальчики. Тут застрягла, вросла. Тільки хотів сказати, що, можливо, це пряжечка, <laughs> то так воно і є. Ще спробую так зробити, щоб було гарнесенько вам видно її. Ось. Ну, шукаємо. Так, є сигнальчик, дивимось. 85. Ну, це щось дуже круто повинно бути, або якесь сміття. Ну, якось так дуже чистесенько дзвенить. Ну, прям дуже чистесенько. Ух, серце калатає. Зараз ми оцю штуку приберемо. Ух-ух-ух-ух-ух. Щось мені здається, що це може бути щось цікаве. Я її бачу. А ви? Таке відчуття, що це якесь срібло. Але це, знаєте, в думках воно то завжди так. Напевно, що звичайна мідь. Бачите, яка? Все. Ось все. Щось тут хтось ходив колись. Вибачте. Сонечко. Ой, сонечко. Відблискує. Що ж це за монета? Ще спробуємо її трошки відмочити.
Бо я навіть не знаю, може це і срібло, а може мідь. Ну, будемо дивитися. Бо зазвичай так б'є крупна мідна монета або крупне якесь цікаве срібло. Що, почистив я монетку. І як бачите, це є п'ятачок 1880 рік. Такий трошки підтертий, але все одно знахідка приємна. Ось тут, бачите, якісь такі зелені окисли. Зараз походимо, може тут ще є якісь монеточки. А ямку обов'язково закопаю. Колір, то подивіться який. Дивіться, як вона прям зверху лежала. Дивіться, розпаковочка. Дивіться, вона навіть примерзла. Не хоче. Ні, напевно, що не срібло. А може срібло. Я, якщо чесно, не знаю, як вам це пояснити, але я не знаю, що це. І я так зрадів, думав, що це срібло, а це щось, якісь ієрогліфи. Ну, слухайте, може це і сучасне щось. Але підкажіть в коментарях. Угу. Шукаємо. Що ж, я вже підійшов до дороги. В мене вже сідає камера 8%, може вимкнутись в будь-який момент. Ну що, ось так завершивши наш сьогоднішній пошуковий день. Кому сподобалось це відео, не забуваємо про оціночку. Думаю, що наступного разу поїдемо в один ліс, де була така невеличка козацька стояночка. У мене, до речі, були відео з того місця. Ну що, підписуємось, хто не підписався, щоб не пропустити нове відео. І всім до зустрічі!